Сенсорна безвихідь. Більшість не може відмовити опозицію від блокування Ради. Списано на проводку. Правоохоронці не бачать рейдерської іскри у пожежі в гостинному дворі. Самовідвод понтифіка. Уперше за шістсот років Папа Римський зрікається престолу. Вечір добрий. Новий робочий тиждень розпочинає інформаційна служба каналу ТВі. На студії програми сьогодні традиційно Олексій Ліхман. Покарання за відібрані мандати. Опозиція вимагає звільнення семи суддів, які позбавили депутатських повноважень позафракційних Павла Балогу та Олександра Домбровського. Такий проект постанови зареєстрував Арсеній Яценюк. Лідер «Батьківщини» заявив, що через рішення Вищого адмінсуду партія регіонів намагається залякати народних обранців і змусити їх вступити до лав фракції більшості. Вищий адмінсуд, нагадаю, у п'ятницю зобов'язав Центральну виборчу комісію скасувати постанову про реєстрацію Балоги та Домбровського народними депутатами. У самому Це Ве Ка заявили, що Феміда зі своїм рішенням запізнилася на чотири місяці, бо на оскарження результатів виборів законом відведено лише п'ять днів з дня їх оголошення. Мотиви служителів Феміди, які відібрали мандати у депутатів, будуть відомі лише у середу. Тоді суд оприлюднить повний текст свого рішення. Регіонали тим часом уже думають, як його виконувати.
Блокування картки, недопущення до залу, я, наприклад, поки що ще не знаю. Але в цьому відношенні без додаткового, я б сказав би, тлумачення суду, в який спосіб повинно відреагувати керівництво Верховної Ради на дане рішення, не, не обійдемося.
Вперше в історії України суддів порушення, пряме порушення Конституції України і всіх законів, і найважливіше порушення волі виборців, прийняли рішення за прямою вказівкою президента України щодо позбавлення цих мандатів. Це системний напад на український парламент і це системна боротьба з будь-яким інакомислям.
Тим часом опозиція і більшість сьогодні знову не домовились про розблокування роботи парламенту і запровадження персонального голосування. Представники меншості кажуть, що очікують силового захоплення парламентської трибуни. Тому з вісімнадцятого лютого до чергування ударівців у сесійній залі приєднаються також депутати «Батьківщини» та «Свободи». Нині у Раді постійно чергує близько десяти обранців у червоних светрах. На вихідних їх пиріжками та варениками пригощала Марія Матіос. Голодувати ударівцям не доведеться і протягом тижня. Їжі у сесійній залі вистачає.
Це фрукти, це печиво, тобто іноді якийсь перекус у вигляді бутербродів. Нам пообіцяли, що, наприклад, буде працювати в, тут в кулуарах буфет Верховної Ради, тобто зміни, які тут е, перебувають, можуть забезпечити гаряче харчування.
Сам собі лікар. У Юрія Луценка підозри на внутрішню кровотечу через операцію, яку йому зробили три тижні тому. Та от чи є привід для хвилювання, медики нібито відмовилися з'ясовувати. Тюремники ж говорять, від переведення у медчастину колонії засуджений відмовився сам. Своїми підозрами екс-міністр поділився під час конференц-зв'язку із Менською колонією. Бачити колишнього посадовця у телевізорі забажав суддя Печерського суду, який розглядає скаргу Юрія Луценка на неправомірні дії прокурорів та суддів, які засудили його до чотирьох років в'язниці. Журналістам фільмувати засідання категорично заборонили.
Після термінового вивозу мене з лікарні я от уже другий тиждень прошу провести аналізи на можливі, в мене є підозри на внутрішню кровотечу, але до сьогоднішнього дня, не дивлячись на всі ці мої заяви, такої можливості мені не надаються. Більше того, сюди були викликані лікарі Чернігівської обласної лікарні, які підтвердили необхідність таких аналізів, але тим не менше після цього вже минуло, здається, чотири чи п'ять днів, і такої можливості я не отримав.
Ось такий зв'язок із Луценком Печерський суд, схоже, буде підтримувати ще довго, адже уже втретє засідання було перенесене. Цього разу через звернення самого екс-міністра Юрій Луценко просив відводу судді, той взяв час на обміркування. Списано на проводку. Правоохоронці не бачать рейдерської іскри у пожежі в гостинному дворі. І вже оголосили, що спалахнув дах історичної будівлі через застарілі електрокомунікації. Таке пояснення не задовільняє громадських активістів, що вже кілька місяців боронять гостинний від рейдерів. Та вже після пожежі боронити історичну пам'ятку замало, її треба терміново рятувати. Христина Малазонія бачила усі масштаби катастрофи.
Тут згоріло все – кухня, кімнати, техніка, документи та особисті речі. Цим приміщенням користувались робітники Інституту реставрації. Звідси вогонь і рушив по горищу пам'ятки. Колись тут був коридор, тепер тут можна ходити тільки якщо маєш добре озброєне око, адже усюди цвяхи та металопрофілі. Ось там були робочі місця. Єдине, що вдалося знайти працівникам, це їх старі фотографії.
двенадцать лет тому назад.
Ага. И эту фотографию, это единственное, что вы нашли, да?
Нет, фотографии еще есть, это не единственное. Но их нельзя разделить.
Угу. Уся будівля нині знеструмлена. У напівтемряві прибиральниці власноруч вигрібають воду, яка капає відусюди після пожежі. Жінки жаліються. Зранку ледь не плавали.
Да.
И днем, и ночью.
Так это уже, считайте, остатки. Тут вообще было. А если вилили сорок тонн з голови на голову все падало.
На другому поверсі залило усі кабінети разом із оргтехнікою, а найголовніше – намокли креслення та проектна документація. За словами Володимира, намокло близько сімдесяти відсотків важливих паперів.
Ну вот все. Документация вам, пожалуйста. Вся мокрая, все потекло.
А это ж как бы уже с печатями все.
Дотекла вода й до першого поверху, затопило так, що і паркет не витримав. Це приміщення, яке займали захисники гостинного двору. Тут облаштували фотовиставку. Активісти стверджують, будівлю, яку вони відстоюють, підпалили. І це, мовляв, вигідно власникам, які хочуть перетворити гостинний на торговий центр.
Ні, це не від проводки, це підпал. Його зносить буду, бо це їм треба було так і зробити, щоб воно знести дах, бо третій етаж треба на чому строїти.
До версії підпалу схиляються і працівники Інституту реставрації та запевняють, проводка зайнятись не могла, бо на ніч усю електрику вимикають.
В інституті вони вимикають електрику, і тут немає нічого. А наверху, там же на горищі скрізь можна ходити. І ніяких там ні замків, нічого не було. Ну, могли там запросто підпал зробити.
Головний орендатор гостинного двору Дмитро Ярич від звинувачень активістів відхрещується.
Выгодно им, потому что они хотели остановить работу. Как вы увидите, э, объект обесточен, работа остановлена, их цель достигнута. О чем мы говорим? Мало того, э, это им выгодно, чтобы у нас сейчас было Ч П такое. Чем мне сейчас выгодно? Тем, что у меня сейчас нет электроэнергии на работе, тем, что я и так отстаю от графика, тем, что эти э, соб- э, извините, вымогатели не, даже не дают вывести мусор с объекта.
У міліції як основну версію розглядають саме коротке замикання в електропроводці, але навмисне пошкодження майна правоохоронці не виключають.
В настоящее время проводим весь необходимый комплекс следственно-оперативных мероприятий, чтобы значит, проверить вероятность того, что какое-то неустановленное лицо могло совершить умышленный поджог.
Тим часом головний орендатор гостинного двору обіцяє писати до Генпрокуратури, оскільки запевняє, усі документи та дозволи на будівництво має. Вимагатиме від службовців у погонах, аби ті надали правової оцінки діям активістів. Христина Малазонія, Олександр Ніколенко, ТВі.
Не в грошах щастя, а в їхній кількості. Мінімум три тисячі доларів щомісяця потрібно українцеві для відчуття покращення. Це довели дослідники міжнародного кадрового порталу і тижневика «Коментарі». Така б сума порадувала і парламентарів, однак нині вони, як не дивно, записують себе у середній клас. І лише зрідка називають свої заробітки достатніми. Яка ж вона справжня ціна щастя в Україні? Олена Зоріна запитувала.
Мне нужно, э, ну, хотя бы двести гривен. Хотя бы несколько раз.
Це мрії про щастя безхатченка Семена, а таким бачить свій добробут нардеп Томенко.
Думаю, в районі п'ятдесяти тисяч гривень в місяць мені достатньо.
Семен живе у переході під Майданом і мріє про більшу милостиню.
Ну, мне дают э, по не, одной, двум, трем, максимум десять гривен.
А колишньому віце-спікеру Томенку і тринадцяти тисяч зарплати замало. Нардеп каже, маневрує між злиднями і середнім класом.
Я можу дозволити собі, значить, одну поїздку за кордон в рік і, одну, і відпочинок в Україні, але я не можу дозволити собі щовихідні Наприклад, витрачати якусь достатньо, значить, значну, бо для Києва значну суму коштів, щоб, наприклад, сходити десь там, я знаю, в боулінг пограти.
Або менші апетити, або більша скромність змушує колег нардепа також зарплату назвати достатньою.
Там не п'ятнадцять, там тринадцять з копійками у мене було. Ну, це абсолютно не багатством назвати не можна, але це достатньо пристойна заробітна плата.
Я себе відношу до людей з статком. Дехто хоче мати по п'ять-шість автомобілів, має достатньо одного. Дехто хоче мати якісь інші речі і так далі. Ну, от, ношу костюм від Вороніна.
Яка вона цифра щастя у гаманці пересічного українця, вирішили дізнатися ось ці дослідники. І з'ясували, мінімум, що може ощасливити людину, це три тисячі доларів зарплати. Трохи менше українців бачать щастя у десяти тисячах, а от заробіток у пів тисячі і тисячу доларів високооплачуваною роботою назвали б усього чотири відсотки респондентів.
Дві тисячі доларів на місяць зарплати, плюс там тисяча на житло, якщо треба його орендувати. Ну, таке, така маржа. Абсолютно достатньо для комфортного життя. Той, хто живе за пенсії в дев'ятсот гривень і в межах двох тисяч, я думаю, що це люди, які не мають комфортного життя.
Але для повного щастя потрібна сума кругленька, мінімум із чотирма нулями. Тоді ви вже будете заможніми. Багатство для пересічних українців стартує з двадцяти тисяч доларів. Ті, хто заробляє щомісяця від ста до п'ятисот тисяч, вважаються по-справжньому грошовитими. І лише тих, хто має мільйон, готові визнати товстосумами. Утім, стати заможніми українцям заважає корупція і лінь, переконують дослідники. Люди більше вірять у дива, ніж у свої мільйони.
Лучшим способом разбогатеть наши соотечественники выбирают из этих способов чаще всего какую-то веру в чудо. Это и вовремя оказаться в нужном месте, и удачно выйти замуж, и выиграть лотерею.
На що витратити мільйон доларів, ТВі запитує пересічних українців. Одні ніяковіють і ледве не втрачають над собою контроль, а інші пропонують бодай трохи доріг відремонтувати.
Ой, я <laughs> Юль, що б ти робила з мільйоном?
Наверное, на ремонт дорог.
Ой, господі, ви мене зараз... Ні, ні, пробачте, я не буду відповідати. На що себе ілюзіями тішити?
Хоча насправді рецепт збагачення, переконують експерти, лежить на поверхні. Треба лише щомісяця відкладати по десять відсотків від заробленого. Звісно, якщо є з чого.
Через рощи шумные и поля зеленые вышел в степь донецкую парень молодой.
Олена Зоріна, Ярослав Кречко та Данило Городецький. ТВі.
Сьогодні триває. У другій частині випуску ми поговоримо з вами про таке.
Німа точка. Радіостанції «Промінь» і «Культура» вимагають повернути їм повний голос. Розв'язані руки маршрутників. Мінінфраструктури закрило очі на вартість квитків. Папські ставки. Букмекери пророкують Ватикану темношкірого понтифіка. Безголосе радіо. Працівники двох каналів Національного радіо «Промінь» і «Культура» вийшли на протест. Від Кабміну вимагають виділити гроші на безперебійне дротове мовлення. Через нестачу фінансування у п'ятдесят мільйонів керівництво Нацрадіо змушене було відімкнути дві радіочастоти. Тепер три канали туляться лише на одній хвилі. У Кабміні запевняють, голос радійників почули, а Микола Азаров навіть доручив ситуацію вирішити негайно.
Канал «Культура» звучить на приймачах. І ось п'ятого лютого нас відімкнули і від цих приймачів. Залишили нам дротове радіо, третю кнопку, якої практично вже майже немає. І ще можна на інтернеті це слухати, про що майже не здогадуються люди, які не мають інтернету і не мають по селах, по районах, і просто старші люди.
Зелене світло для маршрутників від Міністерства інфраструктури. Там зізналися, тарифи на проїзд відомство із перевізниками не узгоджує іще з початку року. Перші наслідки відчули мешканці майже усіх регіонів. Ціни на проїзд упевнено пішли вгору. До яких висот може злетіти вартість квитка, дізнавалася Іванна Куртяк.
Комфорт старий, ціни нові. В понеділок у столиці одразу два приватні перевізники підняли вартість проїзду в маршрутних таксі. Пасажири скаржаться, їх про такі плани не попереджали.
Тут уже проїзд подорожчав. В зв'язку з чим ніхто ж не пояснює, просто пишуть, що подорожчав проїзд, і все.
Загалом ціни на проїзд змінили на дванадцятьох маршрутах столиці. Чому підвищили тарифи, беруться пояснювати водії. Кажуть, вартість послуг не змінювали чотири роки. За цей час, мовляв, все подорожчало.
Ну, зв'язано з тим, що запчасті дорогі там, тому подобне.
Натомість водії запевняють, вони самі не в захваті від подорожчання. Кажуть, від підвищення платні буде більше мороки, ніж користі.
Знаете, когда хорошо было нам? Когда пятьдесят копеек стоил билет. Тогда все платили. А сейчас у меня вот пик, половина автобуса не платят. Ездят на шарике или, или вообще. И воруют много. Подде- фальшивые деньги подсовывают. Так что это нам не на пользу.
У департаменті транспортної інфраструктури столиці переконують, підвищення тарифів є законним, адже ще на початку року Міністерство інфраструктури дозволило перевізникам не узгоджувати вартість проїзду з чиновниками.
Перевезення погоджується, не затверджується, вартість перевезення погоджується з органами місцевого самоуправління. Я зрозумію, що на сьогоднішній день Людей не дуже багато грошей в кишенях, щоб там йти навіть п'ятдесят копійок витягувати. Але ж ви розумієте, давайте тоді зупинимо тарифи на пальне, на запасні частини.
Самі ж автоперевізники повідомляють, підняття цін варто очікувати і на інших маршрутах столиці. Головне – не перевищити граничний тариф три гривні, який прописаний у договорі з К М Д А.
Мы ездим на старых драных автобусах, э, не можем обеспечить нормальную заработную плату. Процесс поднятия тарифа, он должен идти.
Зелене світло від Міністерства інфраструктури побачили перевізники не лише в Києві, але й інших містах України. Тарифи у міських маршрутках вже поповзли вверх у Хмельницьку. Попереджають про підвищення також мешканців Львова, Дніпропетровська та Закарпаття. Іванна Куртяк, Ігор Сулій, Антон Квітень, ТВі.
Найгучніші висяки правоохоронців – убивства харківського судді Трофимова та директора готелю «Феофанія» Фоміна, які не так давно вжахнули Україну і досі не розкриті. Але міліціянти запевняють, що роблять усе, аби знайти кілерів. На якому етапі знаходиться слідство гучних справ, очільники ем ве ес розповіли на позачерговій прес-конференції. Понад вісімнадцять тисяч опитаних свідків, триста томів матеріалу та сорок спеціальних слідчих. Ось неповна статистика розслідування звірячого убивства судді Трофимова та його сім'ї. Однак, попри усі зусилля, навіть до однієї версії правоохоронці не дійшли згоди. Схожа ситуація зі справою Фоміна. Хто і для чого позбавив життя керівника готелю, що належить Академії наук ем ве есівці, поки не знають. Зате вже досліджують можливий зв'язок зі схожим убивством завідувача господарства НАН України Арсенюка. Нагадаю, представника харківської Феміди Володимира Трофимова та ще трьох членів його сім'ї обезголовили у власній квартирі ще п'ятнадцятого грудня минулого року. А директора відпочинкового комплексу Юрія Фоміна застрелили більше як тиждень тому, першого лютого.
По убийству Трофимова и членов его семьи. В настоящий момент основными являются, отрабатываются две версии. Это завладение личным имуществом потерпелого, потерпевшего, а именно, вы знаете, что он занимался коллекционированием старинных монет, э, наград государственных и э, фарфоровых статуэток. Ну и вторая версия – это все-таки убийство в связи с его профессиональной деятельностью судьи.
На шахті Воркутинська у Республіці Комі не припиняється рятувальна операція. Вже відомо про щонайменше вісімнадцятьох загиблих та трьох поранених. ем ен есівці припускають, що у заваленому забої можуть і досі знаходитись іще троє гірників. Тож рятувальна операція, скоріш за все, триватиме аж до ранку. Причини вибуху поки достеменно невідомі, але його найімовірнішим джерелом експерти називають скупчення метану. Вибух стався зранку на глибині вісімсот метрів. На той момент на аварійній ділянці знаходилося від двадцяти трьох до двадцяти шести гірників, а загалом під землею перебувало понад двісті п'ятдесят шахтарів. Наразі порушено кримінальну справу про нехтування правилами безпеки при виконанні гірничих робіт.
Оперативная группа сейчас должна отработать все вопросы, связанные с пострадавшими.
Оказать необходимую поддержку, помощь семьям погибших. Также я попрошу подготовить предложение по эвакуации пострадавших в результате взрыва в специализированные учреждения по жизненным показаниям.
Теракт на турецько-сирійському кордоні. Щонайменше десятеро людей загинуло від вибуху автомобіля, а ще півсотні отримали поранення. Як повідомляють турецькі ЗМІ, вибух стався сьогодні по обіді на автостоянці з турецької сторони кордону. Машина злетіла у повітря одразу після того, як перетнула ка пе пе. Правоохоронці заявляють, автівка, ймовірно, була із сирійськими номерами. Внаслідок вибуху та пожежі на прикордонному переході згоріло понад два десятки автомобілей. І головна подія дня. Вона сталася сьогодні у Ватикані. Папа Римський заявив, що зречеться свого святого престолу. На подібний крок до Бенедикта шістнадцятого наважився лише один папа за всю історію католицької церкви, та й було це шістсот років тому.
Настільки масштабна і неповоротка, сповнена таємних департаментів і величезних фінансових ресурсів організація, як Ватикан, не любить несподіванок. Проте це сталося. Мільйони священників, ченців та понад мільярд вірян оговтуються після шокуючої новини. Бенедикт шістнадцятий особисто оголосив.
Я неодноразово перевіряв свою совість перед Богом і зараз впевнений, що моїх сил через похилий вік більше недостатньо для належного виконання служіння святого Петра.
Папі Римському вісімдесят п'ять. За день до сенсаційної заяви він не зміг самотужки прийти на службу, а на різдво нічну месу навіть скоротили, щоб понтифік не виснажувався. Попри ці симптоми, про зречення ніхто й не думав. Такого не робили майже шістсот років. Востаннє добровільно пішов із посади Григорій дванадцятий на початку п'ятнадцятого століття.
Я в березні збирався до Риму, аби побачитися зі Святим Отцем, тому ця новина для мене була великою несподіванкою. Я недавно лише бачив Святого Отця в січні, ніщо не виказувало, що він себе погано почуває чи у нього щось недобре зі здоров'ям.
Я завжди захоплювався ним, та тепер, коли я побачив його смирення, моє захоплення ще більше зросло. Папа настільки побожньо ставиться до служіння церкві, що вирішив відійти у бік заради її процвітання.
А ось так вісім років тому починалося правління Бенедикта шістнадцятого. Його обрали рекордно швидко. Німецький кардинал Йозеф Ратцінгер був компромісною фігурою, який прийшов на зміну харизматичному Іоанну Павлу Другому. У тіні популярного попередника виявилося непросто. Спершу новий папа необережно заявив, що мусульманська віра не несе нічого хорошого. Потім довелося вибачатися за священників-педофілів з американських єпархій і пояснювати, чому у юності понтифік був членом Гітлер-Югенду. Згодом Бенедикт посварився з Англіканською церквою, яка почала висвячувати у сан жінок і дозволила одностатеві шлюби. Навіть на батьківщині у Німеччині папу вважали консерватором.
Він часто робив заяви з позиції теолога та забував, що водночас є лідером церкви. Таке враження, що релігійні догми були для нього важливіші, ніж реальні люди, і тим більше, ніж вимоги часу. Не думаю, що про цього папу будуть довго пам'ятати.
Та всередині церкви претензій до Бенедикта шістнадцятого немає, зокрема і серед католиків-українців.
Перш за все, я думаю, що вік і е, здоров'я папи – це головна причина того, що він відмовився, тому що різні скандали, різні питання важкі завжди були в церкві.
Понтифік припинить виконувати обов'язки в останній день лютого рівно о восьмій вечора і переїде з Ватикану у заміську резиденцію. Протягом двох тижнів усіх кардиналів світу скличуть на конклав, який і обере нового голову усіх католиків. Та українця серед претендентів немає.
Це зараз є так, що церква в Латинській Америці, в Африці, в Азії розвивається активніше, ніж в Європі чи в Сполучених Штатах, де кількість католиків зменшується. А можливо, десь з тих країн і буде наступний папа.
Головними претендентами на папську тіару називають ліберального кардинала із Гани Пітера Тарксона, консерватора кардинала Марка Уелла та Френсіса Арінзе із Нігерії. На перемогу одного з них вже приймають ставки у букмекерських конторах. Найбільше зараз ставлять на кандидата з Гани. Юлія Куценко, Анастасія Станко та Тарас Матвіїв, ТВі.
Це все про цей понеділок. Я дуже дякую вам за увагу і нагадую, що будь-якої миті новини в Україні та світі ви можете шукати на нашому сайті. Його адреса T V I крапка U A. Прощаюся до вечора вівторка.